На Сумщині триває спартакіада «Пліч-о-пліч». Вже визначились переможці обласних змагань з футзалу, баскетболу, регбі, орієнтування та черлідінгу. Сьогодні у Сумах стартували волейболісти.
Це у нас вже четвертий етап шкільної ліги «Пліч-опліч». Обласні змагання, які е, вирішать, хто буде їхати на фінал змагань міста Київ по е, молодшим і старшим групам. Це відволікає школярів, е, і по, по- де, де у них можуть проявитися е, емоції положительні для того, щоб позмагатися в змага- на цих, на цих змаганнях.
На фінал вікової групи дев'ятий-одинадцятий класи дівчата приїхали команди з Сум, Старого Села, Кролевця, Ромен та Боромлі. Учасниці змагань вірять в те, що саме їхня команда гідна представити Сумщину на всеукраїнському фіналі.
Всі команди, які зібрались тут, це означає, що вони всі вміють гарно грати в команді. Але мені здається, що саме наша команда здобуде перемогу.
Я думаю, що в нас є всі шанси на перемогу. Ми дуже ну, багато тренувалися і е, я думаю, що декого ми то й виграємо.
Ми дуже старались для того, щоб попасти сюди, дуже старанно працювали над своїми навиками там все.
Але є секрет якийсь Кролевця?
Секрет? Ну це ж секрет.
У нас клубника вкусна. <laughs> Не знаю, командна робота хороша. І все, напевно.
Я не скажу, що Ромни краще за інші. Ну, це моє місто, я в ньому родилася, і воно, звичайно, для мене буде найкраще. Я вважаю, що всі міста достойні. Ми грали тільки що з командою на рівні.
П'ять команд змагались сьогодні у групах. У групі А Боромлянський ліцей поступився Роменській школі номер десять з рахунком нуль два. Матч між боромлянками та командою Кролевецького ліцею номер три завершився перемогою у двох партіях дівчат з Кролевця. Поєдинок між командами з міст Кролевець та Ромни завершився з рахунком два нуль. Таким чином, від групи А завтра боротьбу продовжать команди Кролевецького ліцею номер три та Роменської школи номер десять. У групі Б перше та друге місця розіграли команди Сумської школи номер дев'ять та Старосільського ліцею. Поєдинок завершився перемогою два нуль на користь сумчанок. З першого місця боротьбу продовжують дівчата Сумської дев'ятої школи, з другого – Старосільського ліцею. Змагання продовжаться завтра. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.